Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Міністерка енергетики Світлана Гринчук неодноразово проводила ночі у квартирі екс-міністра юстиції Германа Галущенка. Про це повідомив прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури на засіданні Вищого антикорупційного суду. Згідно з протоколами візуального спостереження, Гринчук з 23 на 24 липня ночувала у Галущенка. 28 липня вона знову користувалася його квартирою, а з 11 на 13 серпня провела весь час у нього. На той час Гринчук обіймала посаду міністра екології, а Галущенко – міністра енергетики. Галущенко є одним з ключових фігурантів у справі про масштабну корупцію в «Енергоатомі». Гринчук також фігурує на плівках НАБУ. «Я не уявляю собі жодну владу в країні, в якій би міністром енергетики призначали б коханку», прокоментував ситуацію нардеп Олексій Гончаренко. Світлана Гринчук розлучена, має доньку Юлю. Її колишній чоловік В'ячеслав Гринчук – засновник ГО «Офіс незалежних екологів» та підприємець у сфері функціонування атракціонів і тематичних парків.